Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня. Ну і пройшло три дні після моменту обробки бджіл від кліща. Нагадаю, обробляли, ну, експеримент у нас такий, обробили два вулики дим пушкою і ну, всю пасіку обробили полосками, але тільки на ці чотири вулики поставили планшети, щоб можна було якось подивитися осип кліща і порівняти. Вчора ми знімали відео, і це вже у нас сьогодні виходить третій день. Ну, друзі, не буду довго затягувати, дивимось на осип кліща, а вже потім будемо робити висновки. Так, друзі, це у нас димпушка. Димпушка. Так, друзі, що ми тут бачимо? Ну, один кліщ, два, три. Три, друзі, кліщі. Так, тут, друзі, що ми бачимо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість кліщів. Так, тепер у нас йдуть полоски. Ось, друзі, я вже підняв вулики чуть-чуть вище, щоб ну, це все не згрібати, щоб кліща не згрібати з того, з полосок. Так, один, два, три, чотири, чотири, п'ять, е, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І ось тут п'ятнадцять. Друзі, не знаю, чи на камеру було видно те, що я показував пальцем, тому що ну, я дивився не через камеру, а так, щоб бачити кліща. Ну, думаю, що видно буде. Зараз покажу ось так планшети. Друзі, вчора, чому, наприклад, вчора у нас було стільки мало осипа кліща у цих, де полоски? Тому що, друзі, ось тут у нас був е, малий проміжок, ну я показував. І можемо бачити, що... Оп, так, зараз, секундочку. Ось бачимо, як воно е, ну, просто залишалось на дну вулика. Ну, згрібалося. Так, ось. Е, відійшов, друзі, тому що бджілки літають, я без маски, без нічого, зараз мене вкусить в обличчя і буду мати собі. Е, ну що, друзі, який результат? Бачимо самі, е, що ну, після дим пушки, після дим пушки, е, ну, на третій день після дим пушки невеликий осип кліща. Від полосок більший, все ж таки більший від полосок. Е, навіть, друзі, не знаю, як би я це зробив, тому що ну, мені самому цікаво подивитися далі, скільки буде падати кліщ. Тому що тепер три дні і вже після димпушки бачимо, що осип кліща не є великий. Е, від полосок він сипеться. Е, думаю так, друзі, що відео більш знімати не буду. Не буду. Е, ну, маю на увазі завтра або післязавтра. Це у нас, скажімо так, сьогодні у нас понеділок. Понеділок у нас сьогодні. Е, десь, можливо, п'ятницю, суботу або навіть неділю. Тепер я знову ці всі, ну, ці планшети, я знову піду їх гарно помию, щоб вони були чистенькі, щоб на них не було ніякого залишка кліща. Поставлю їх і, скажімо так, тиждень або як, ще хай постоять. Ну, не знаю, друзі, чи буде це правильно, чи, наприклад, дивитися ще наступне, ну, завтра, післязавтра, просто дивитися і вже ну, зняти відео потім, який буде осип. Е, ну, одним словом, друзі, все одно я залишаюсь на своєму, е, якби, на своєму, е, на своїй думці, що все ж таки полоски краще. Полоски краще, тому що, ну, бачимо, що полоски третій день пройшов, а кліщ сипеться і сипеться досить таки нормально. Ну, не по два-три кліщі, як у цих, де оброблялось дим пушкою, а сипеться більш-менш нормально. Тому думаю, що, ну, я так думаю собі, на мою думку, воно, що полоски все ж таки краще. Тому що, ну, скажімо так, ну, якщо навіть посудити так реально, друзі, е, ну, дим пройшов через сім'ю. Дим пройшов, скажімо так, залишились там якісь яди вулику, тому подібне. Ну, нехай воно там працює сутку. Це все випаровування, тому подібне, нехай воно там діє на кліща сутку. Але потім все одно бджола літає, бджола вилітає, бджола вентилює вулик, заходить свіже повітря, виходить повітря з вулика. І, ну, ця діюча речовина, вона там два-три дні, вона по-любому потихеньку Вивітрюється з вулика. І вже потім, скажімо так, ну що може діяти на кліща, коли ця діюча речовина, вона вивітрилась з вулика. Там вже, по суті, нічого на кліща не діє. А полоски стоять, скажімо, і вони, ну нехай тиждень вони працюють. Ну, діюча речовина, та, що в них є, то вони також, скажімо так, стоять у вулику, бджоли їх гризуть, бджоли їх розгризають, вони також висихають у вулику, тому що вони ставляться такі мокрі, а потім вони висихають і, звичайно, також перестають працювати. Але ну нехай ця діюча речовина діє у вулику тиждень. Протягом тижня кліщ падає, кліщ сипеться і він помирає. Ну, від димпушки, я думаю, що такого результату немає. Е, добре, друзі, скажімо так, я поставлю ці планшети знову. Поставлю планшети знову. Буду дивитися кожен день, завтра, післязавтра. А там, наприклад, вже в кінці тижня просто зніму відео і, ну, словами скажу, словами скажу, наприклад, що е, який час ще сипався кліщ після обробки бджіл. А хто буде хотіти вірити, той повірить, хто не буде хотіти вірити, то той, друзі, мені і тепер не буде вірити, що так воно сипеться і тому подібне. Тож, друзі, такі справи. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, скажу так, пасіка у нас вже практично готова повністю до зимівлі. Залишилося ще, ну, на цьому точку познімати кормушки, поставити клейонку. Е, на тому другому точку також познімати клейонку, поставити, е, познімати кормушки, поставити клейонку. І ну, там, друзі, будемо знімати кормушки і ставити клейонку в той момент, коли вже буде потрібно забрати полоски від них. Будемо забирати полоски, щоб вони на зиму не стояли, і розставляти вже клейонку і забирати кормушки. А так вже по великому рахунку все нормально. Бджоли від кліща оброблені, загодовані. Тож залишилося чекати зими і спокійно собі зимувати. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.